Чи знаєш ти, що Біблія вчить нас, що сам Ісус Христос і Святий Дух, прославляючи Його, заступається за нас віруч? Ти можеш сказати, Джеку, я ніколи не чув цього раніше. Так це є в Біблії. Біблія вчить нас, що сам Ісус Христос, наш Господь і Спаситель, заступається за нас так само, як і Святий Дух. Про це йдеться в посланні до євреїв і в посланні до Римлян. Але особливо в посланні до євреїв, розділ 7, вірш 25. послухайте, Біблія говорить: тому, будучи завжди живим, він може завжди спасати. Ого, це дивовижно тих, хто приходить до Бога через нього, аби заступитись за них, або за нас. Заступництво це, це молитва. Христос молиться за нас постійно. Чи не звучиться трохи дивно? Бо коли ми молимося, знаєте, ми думаємо про те, щоб стати на коліна, скласти руки і молитися. Але насправді Ісус просто каже, отже, Щодо того факту, що книга євреїв знову вчить нас, книга римлян вчить нас, що Ісус є ніхто інший, як наш великий первосвященник. Він каже, отже, Джеку потрібна допомога. Отже, Джек потребує підтримки. Він наш первосвященник. І тому ви хочете використати ці радісні стосунки з Христом якомога більше. ідіть до нього, і святий дух молиться за нас також, яка це славна річ. Тож, якщо ви хочете чути все більше і більше про те, що Бог хоче робити у вашому житті, відкривайте Біблію, читайте її. І можливо, ви також захочете додати, що ми можемо допомогти вам вчати Біблію. Давайте зробимо це прямо зараз. Давайте дізнаємося, що Бог хоче нам сказати. Тож беріть Біблію, діставайте ручку та блокнот, і давайте дізнаємося про що Господь говорить до нас. Бо є послання, що надходять з небес. Послання очікує спілкування. Бог говорить, Бог сповіщає, Бог проголошує. Тож, давайте заглибимось в це. Євангелія від Івана, 10, 28. Ісус сказав: Я даю їм вічне життя, і вони не загинуть по вік. Він звертається до свого батька. І ніхто не забере їх з моїх рук. Це знову Ісус звертається до Отця. Іван, розділ 17, вірш 2 і 3. Оскільки ти дав йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого ти дав йому, він дав їм вічне життя. Вічне життя є те, щоб знали тебе, єдиного, істинного Бога. І того, кого ти послав Ісуса Христа. Хіба це не цікаво, що Ісус молиться в Івана 17 до Отця в третій особі? Ви це помітили? Він молиться, він молиться до Отця, але в кінці сказано: єдиний істинний Бог Ісус Христос, якого ти послав? Чудово! Івана 16.12, івана 16.12. ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести це перед тим як він відійде на небо. Коли ж прийде він, дух істини, то поведе вас до повної істини, бо не від себе буде говорити. це дух святий, що живе сьогодні у нас. 16.5, Івана 16.5. Нині ж йду до того, хто послав мене. І ніхто з вас не питає мене, куди відходиш. Та від того, що я сказав вам, смутком наповнилось ваше серце. Але я істину вам кажу краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Пам'ятаєте в книзі діяння апостолів сказано, що коли вони розмовляли з ним, він почав відриватися від землі, вознісся на небо і був прийнятий у славі Божій. Він каже, Бо якщо я не піду, то утішитель не прийде до вас. Одним із переважних фактів істини, незаперечних реалій, які я знаю, є те, що Ісус Христос воскрес з мертвих. Я маю на увазі подумати про це. Я знаю, що його розіп'яли, так в Біблії так написано. Я вірю, що він воскрес із мертвих. Я знаю це. Так, у Біблії так написано. Але звідки я це знаю? Мене там не було. Хтось, хто там був, живе в мені. До римлянам 8, у 27-му вірші а той, хто досліджує серця, мені це так подобається. А той, хто досліджує серця, знає, які бажання духа, бо він заступається за святих з Божої волі. Я хочу, щоб кожен мить замислився над цим. Вибачте, я дуже схвильований. Це можна я просто прочитаю вам це? Подивіться на Біблії. Тепер він це Бог, який досліджує серця, чиї серця, наші серця. Він знає, що є думкою духу, яке незвичне твердження. Ви відчуваєте зв'язок? Переклад залиште на екрані. Дозвольте мені сказати це так. Бог дивиться з небес прямо крізь твою шкіру, кістки. Він заглядає в твій розум, він заглядає в твою душу, і він точно знає, що ти думаєш. Він точно знає. Він точно знає, що Дух говорить про того, ким він володіє, про вас. Відроджений віручий, запечатаний у день викуплення. Хіба це не чудово? Позначений Богом? Тому що він заступається за святих згідно з волею Божою. Знаєте, що в цьому дивовижного? Це приносить вам стільки втіхі, ти думаєш про те, щоб відкинутись в кріслі. Але як тільки ти усвідомлюєш, що це так, зачекай хвилинку. Якщо це правда, Боже, що ти хочеш, щоб я з цим зробив? І він каже: Живи життям, говори слово, розкажи їм про мене, виходьте на люди, живіть, зробіть це, і нам не доведеться про це пітніти. Він це робить. Це чудово. Небеса відповідають, коли ми молимося. Слухайте церква, сім'я, слухайте, коли ви молитеся, і ваша молитва співпадає з волею Божою, скажіть, скажіть, звідки я це знаю? Пам'ятаєте, ми говорили минулого тижня, моліться по-біблійному. Моліться, щоб молитва, якою ви молитесь, відповідала волі Божій, яка є Словом Божим. Як тільки ви скажете амінь, встаньте і підірвіть світ. Знаєте, нещодавно я був у магазині і побачив сатаніста, який виглядав дуже сумним. Я думав розповісти йому про Ісуса, але потім подумав, що, можливо, це не Божа воля. Переклад, Бог казав тобі, там сатаніст! Іди і дістань його. Розкажи йому про мою любов. Але знаєте що? Цього не сталося, тому що твоя воля була виконана. І тому Господь мусив послати когось іншого. Іноді я думаю, що коли ми будемо на небесах, то побачу, як цей сатаніст потрапив туди, і це той хлопець, який, з яким я збирався поговорити в той день, але я не зміг. А потім хтось підійде і скаже, не хвилюйся про це, Бог покликав мене. І я зробив це. І ось він тут. Хвала Господу. Це Боже, як, Боже, як мені цього не вистачало? хтось колись сказав, можливо, це був Чак Міслер багато років тому, що він думає, що в день суду для нас, віруючих до Христа. Витирання кожної сльози має нічого спільного ні з чим, окрім як з витиранням сліз, коли нам відкриваються можливості, які ми пропустили. Розумієте, Ми не будемо судимі за наші гріхи. Ми будемо плакати на небесах у день Христового суду. На Бемасідіні, але потім він витре ці сльози. І я згоден з цим, тому що якщо наші гріхи змиті, то біблія чиста. Це не буде проблемою. Тоді чому ми плачемо? Мій тато не зміг. Ти не матимеш жодних спогадів про свого тата. Мій син не зміг. Ви нічого про нього не знатимете, він не з нашої родини. Тоді чому ми плачемо на небесах? Я думаю, що Бог, я думаю, що Бог скаже, Джеку, я хотів використати тебе таким чином, таким чином, тут там. Але ти сказав ні. Якщо до того, щоб краще отримати п'ятірку за спробу. Правильно? А якщо я думаю, що це Бог, але я не впевнений, а я все одно вийду і зроблю це, я краще отримую п'ятірку за спробу, так? Ніж двійку за те, що просто сидітиму тут. Ми повинні бути трохи нерозважливими людьми. Ось вам цитата. Благословить вона вас чи ні? Ось вам цитата. Це велика свобода і віддання себе на волю Божу. Нам також залишили чудовий приклад того, як це підкорятися волі Божій у найнеможливіших ситуаціях. Ісус дав нам найкращий приклад. Нам не потрібно розбиратися в цьому питанні самостійно. Натомість сам Ісус дає нам найвеличнішу молитву, яку тільки можна було піднести. Вона просто така: Отже, в Твої руки віддають дух мій». Ми завжди асоціюємо цю молитву з кінцем життя, і я це розумію. Це одне з останніх слів Ісуса, якщо не, не останнє, у твої руки віддають Духа Мого. І Ісус віддав духа. Але як щодо зараз у житті? Як щодо того, щоб ми почали молитися цією молитвою кожен день нашого християнського життя, починаючи з цього моменту? Отже, в твої руки віддаю дух мій. Що це означає? Це означає, що все, що відбувається сьогодні, є Божим ділом. Завтра вранці, коли ти встанеш, батько, перш ніж твої ноги торкнуться землі. Батько, в твої руки я віддаю свій дух, а потім постав свої ноги на планету земля. Подумай про це, бо ти лежав у ліжку, ви не були на землі. Ви були на своєму дурмео, моєму матраці, моїй мої подушці. І ви просто переходите від цього до моїх капців і кажете, Господи, в Твої руки я віддаю свій дух. І після цього все, що відбувається, яка різниця. Це в руках Божих. Все в руках. Все в руках Божих. Він відповідає. Він завжди відповідає. Ду Римлян 8, вірш 27. А той, хто досліджує серця, знає, які бажання духа. Це не розум. Цього Святого Духа це ваш розум. Тож дуже швидко, псалом 139, вірш 17. Якими ж дорогоцінними стали для мене Боже твої задуми, і як їх невимовно багато? Якби я захотів їх порахувати, то їх було б більше, ніж піску. Я прокидаюся, і як раніше, все ще з тобою. Якщо до цього дуже популярного вірша, єремії 29, 11-13. Перш ніж я дізнаюся думки, це говорить Бог, друже. Слухай, якщо ти зараз на дні, якщо ти зараз борешся з депресією, у мене є для тебе вакцина. Давайте поставимо разом крапельницю. Добре? Це безкоштовно. Бог Бог сьогодні промовляє до вас, адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. Наміри на ваш спокій, а не про лихо. Аби забезпечити, забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією, і коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене, я вислухаю вас. А коли будете мене шукати, то знайдете, якщо шукатимете мене всім вашим серцем. Його слово говорить, що він заступається за святих згідно з волею Божою. Псалом 139, вірш з 1 по 6 говорить: Господи, ти мене випробував. Ей, Це звучить як послання до Римлян. Ти мене випробував і знаєш. Ти відаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти заздалегідь знаєш думки мої, ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок. Тобі відомі всі мої стежки. Хіба це не схоже на римлян? Ти оточуєш мене спереду і ззаду, оточений Богом, як в маршрутці в один опік. Кладеш на мене свою руку. Дивовижне для мене твоє віддання. Воно вище мого розуміння, і я не спроможний осягнути його. Псалом 103, вірш 10. Дивовижне для мене твоє віддання. Воно вище мого розуміння, і я не спроможний осягнути його. Псалом 103, вірш 10. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами. Не відплачує нам за нашими провинами, бо як високо над землею небо, настільки велика його любов до тих, котрі шанують його. Як далеко є схід від Заходу, так віддалив він від нас наші беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі його бояться. Не панікуйте, слово бояться означає благоговіння перед ним, ви не маєте? Бути налякані. Адже він знає, з чого ми створені. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, що ми порох. Дуже добре. Ісая 53,12 Тому дам йому уділ серед великих. Говориться про месію тут. Він ділитиме здобич з найсильнішими за те, що віддав себе на смерть. і був зарахований до злочинців. отже, він поніс на собі гріхи багатьох. І за злочинців заступатиметься. Ось наше слово, і за злочинців заступатиметься. До євреїв, і ми майже закінчили євреїв 5-7. Він, Месія, перебуваючи у своєму тілі, з великим риданням і слізьми, заніс благання і молитви до того, хто може спасти його від смерті, і був вислуханий за благочестя. Хоча був він сином, проте навчився послугу через те, що він постраждав. Знаєш, друже, як ти пізнаєш Бога? Через те, що ти страждаєш, і через те, що ти вдосконалюєшся або робишся досконалим, це і є Христос у плоті. Він став автором вічного спасіння для тих, хто слухається Його. Хіба це не приголомшливо? Я хочу навести вам цитату Джона Лока. Я фанат Джона Лока, він дивовижний. Але подивіться на цю цитату, Джон Лок. У людей немає іншого засобу в цьому питанні, як і у всіх інших випадках, коли вони не мають судді на землі, окрім як звертатися до неба. Джон Лок говорив про те, що коли все руйнується в земному управлінні, пам'ятайте про це, віруюча людина завжди може звернутися до неба. Насправді, ми хочемо показати вам прапор. Бачите цей прапор? Звернення до неба. Це залежить від пори року, у мене на будинку висить цей прапор. Залежить від того, що відбувається, це дивовижна річ. До речі, маленька ремарка. Я знаю, що вам сьогодні нікуди більше йти. Так от Джордж Джордж Вашингтон, як... як генерал, ці хлопці виросли, читаючи Джона Лока і Джорджа Вашингтона, коли він досліджував той факт, що ми збираємось виступати проти найбільшої військової сили на землі Англії. Джордж Вашингтон пам'ятав про це, це є в його власних працях, і він каже: Я хочу, щоб прапор був піднятий скрізь. Візьміть дерево свободи, яке Сем Адам започаткував у Бостоні це класна ідея. Візьміть дерево свободи, почепіть його на прапор і напишіть те, що сказав Джон Лок, і зверніться до небес. Це єдиний спосіб перемогти, якщо ми звернемось до небес. І Вашингтон зробив це і вивісів повсюди. Ви знали про це? Ви мали б це знати? Ти ходиш тут до школи, ти мав би про це знати? Хіба це не чудово? Послухайте, церква, ви завжди можете звернутися до неба в будь-який час. Я не думаю, що ми звертаємося до неба достатньо. Нам потрібно звертатися до неба все більше і більше. І тоді я просто залишу вас з цим. У книзі Вихід, розділ 3, вірш 13, Мойсей сказав Богові. Тоді Мойсей промовив до Бога: Ось я піду до Ізраїльтян і скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас. А мене запитають, яке його ім'я? Що я їм скажу? І відповів Бог Мойсеєві: Послухай, перш ніж я скажу щось більше, хіба мене проходили через це кілька тижнів тому про його ім'я? У тій проповіді кілька тижнів тому я зауважив, що, як ви знаєте, всі недільні послання однакові. Ми вчимо з однієї тієї ж книги, але проповіді відрізняються одна від одної. Залежно від першого, другого і третього, я не знаю, в якому з них я це сказав, але я кинув виклик тому факту, що якщо ти мусульманин, то не можеш назвати мені ім'я свого бога. І я запитав вас, як звуть Бога Ісламу? І ви відповіли Аллах, а я сказав, вибачте, я тебе не чую. Як звуть Бога Ісламу? Як його звуть? І ви сказали Аллах. І я запитав вас втретє, чи ви не були на цій службі. Судячи з виразу вашого обличчя, це була не ця служба. І я сказав, ні, я запитую вас, як мусульманин, як звуть вашого Бога. Припиніть казати мені Бог. Як його звати? Тому що в арабській мові Аллах це. Слово, яке означає Бог. Існує багато богів. Це правда. Хто б не був твоїм богом, це твоя домінуюча думка. Хто б не був твій Бог це твій домінуючий апетит, це ваше домінуюче бажання. Це, можливо, гроші, це серфінг, це гра в гольф чи щось інше. Що ж це? Боже, не можу дочекатися заповни пробіл. Це Бог. Можуть бути титули, може бути Феррарі, може бути крісло Гойдалка. Я, я не знаю. <реш> може бути, туди і назад, знаєш, принаймні, принаймні на цьому є біблійні вірші. Так чи так, так, інакше. Бог каже Моїсею. Бог каже Моїсею. Скажи їм, що я є. Що я послав тебе до мого народу. І тетраграма тон такий. Ім'я Бога це, це не тільки корінь Я для спасіння. Це слово, але тетрагаматон з великої, з великої літери Б, з великої літери О, з великої літери Г, це також значення ставати одним цілим. Тому сьогодні для мого особистого життя мені потрібен напрямок. Я молюся до тебе, хто є моїм Б. Хто мій Бог? Боже. Це Його ім'я. Зрозумів? І я шукаю його керівництво. Я молюсь в Його ім'я. Я молюсь до нього. Слухай, мені подобається Наскар. Чесно кажучи, мені подобається будь-які автоперегони. Я часто принаймні раз на тиждень переглядаю новини Формули 1, щоб дізнатися, що відбувається у світі навколо нас. Чому? Тому що я просто обожнюю неймовірні досягнення людей, які роблять те, що може здаватися нам неможливим. Машини, які розвертаються на перевантаженні G-Force, це вражає мене, і вони досягають швидкості набагато більше 320 км кілометрів на годину. І якщо подумати про гонщиків на скарбці, ці хлопці знаходяться в секундах, якщо не на на секундах, від смерті, і все ж вони роблять це заради гострих відчуттів. Вони роблять це, і це радикально. Натовп стоїть і аплодує. Чому б нам не робити так само з християнством? Послухайте, християнство це не глядацька віра. Ми повинні бути залучені, щоб це працювало за ці роки. Я дещо відкрив для себе. Сподіваюся, цей факт благословить вас. Ви можете вивчати Біблію скільки завгодно. Можете стати Богословом і отримати вчений ступінь з Богослів'я, але це не спрацює, якщо ви не будете брати участь у цьому. Нам більше не потрібні богослови. Нам потрібні люди, які відчайдушні для Ісуса, такі ж відчайдушні, як Наскар, як Формула 1 для християнства, які йдуть на це, просто йдуть. На повному ходу для слави Божої, послухайте, ми хочемо допомогти вам у цьому. Ми хочемо допомогти вам. Ось чому ми тут на Джекіпскраптаком.є всі наші проповіді, всі наші повідомлення, прямо тут у Фейсбук, Інстаграм, на різних платформах, які існують для того, щоб привести вас до більшої близькості з Ісусом. Я маю бути чесним з вами. Я сподіваюся, що ви вже знаєте нас. Ми всі могли б робити щось краще. Якщо Ісус не справжній, якщо Біблія це жарт, якщо вона недосконала, що ми робимо зараз? Ми марнуємо свій час. Ви мирнуєте час, дивлячись на мене. Я втрачаю свій час розмовляючи з вами. Але якщо Христос Воскрес з мертвих, а це так, то все, що ми з вами робимо, щоб зростати у вірі, і слідувати за Христом на повній швидкості, на повному ходу, безоглядно, заради царства, це мудрі інвестиції. Джекгіпскрапка.ком.ює ви можете дізнатись більше там. Благослови вас Господь. До наступної зустрічі.